Можна усно.
Усно нічого не складається, без бумажки, ви самі знаєте продовження, що ви виразили.
Ні, можна, можна.
Ні, ні, ні. Ну я вам кажу, як є.
Ребята, я знаю, проходь. Хочеш, можеш іти, ну пускай йде. Тим більше ви йдете не по уставу.
Так, конечно.
Да, ви ж розумієте, у поліції тільки три форми.
Все. Мы просто одели форму та й ходим.
У поліції є три форми. У вас же написано голубая, зелена і коричнева.
Просто ходим. Просто. Ага.
А ви в чорній.
Зелена именно. Да, зелена.
А ви в чорній знаходитесь.
Да, зелена. І голуба, ще й красна є.
Так, да, почитайте.
І жовта.
Ви не знаєте, наверное, да.
І жовта також є.
А ви знаєте, чим ви создані?
І жовта є.
Давайте я вам таке скажу.
І жовта є в мене форма.
Давайте я вам скажу.
Я сьогодні вирішила одіти чорну.
Милиция, когда была милиция, это был закон под номером 565.
Ага.
Там указано, міліція України – це є державний орган.
Угу. Угу. Ага.
Ви були утворені в 15 году під постановою 641, постановою, не законом.
Угу. Угу.
Ви йдете як централізований орган, це зовсім різні поняття.
Ага. І у нас із-за цього зелена форма.
Ні, ну у вас все написано, яка форма должна бути у вас.
І жовта, і красна, і синя. Ні. Ну все, ми вас почули.
Дуже дякую.
Все, на все добре, до побачення.
Навзаєм.